Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Де не посій, там і вродить. Так можна сказати про український величний народ, який блискуче проявляє свої таланти в усіх аспектах свого життя. Слава Україні, друзі! Мене звати Єлизавета Нечипренко. Я вітаю вас на реаліті шоу «Я люблю Україну!» Сьогодні другий раунд нашого шоу, який називається «Ностальгія». Прошу поаплодувати нашим учасникам, які буквально за мить представлять нам свої команди.
Вітаємо всіх! Ми раді грати в сьогоднішньому раунді і налаштовані тільки вигравати. Прошу привітати нашу першу учасницю, нашу маленьку і дуже розумненьку Дарину Кизиму.
Привіт, наш головний веселун Лук'ян Телегій, ваші оплески.
Друзі, привіт! Представляю вам нашого капітана Анастасію Озимко.
Друга команда, прошу представтесь.
Слава Україні!
Героям слава!
Представляю вам нашу першу учасницю, дуже творчу Вікторію Леськів.
Дякую за добрі слова. А я вам представляю гарну нашу зірочку Анну Сичак.
Привіт! Познайомтеся з нашим капітаном найрозумнішим Сергієм Якименком.
Дуже приємно познайомитись. Команда читачі думок. Аплодисменти!
Перш ніж ми почнемо, давайте згадаємо правила гри в нашому шоу. Я ставлю запитання кожній з наших команд. За правильну відповідь вони отримують по п'ять балів. За неправильну передають право відповіді команді супернику, який за правильну відповідь отримує цілих десять балів. Таким чином ми граємо цілих шість раундів. А у фіналі порахуємо бали і перетворимо їх в гривні. І найголовніше, сто тисяч гривень чекає на переможця, який набере найбільшу кількість балів. Отож, правила згадали? Починаємо гру. Гратися в іграшки – це не просто отримувати задоволення під час гри. Це ще цікавий процес пізнання світу, який просто необхідний для нашого розвитку. Ви цікавились, чим гралися ваші батьки чи бабуся з дідусем?
У моєї бабусі досі лежить лялька, яку їй пошила її бабуся. На перший погляд нічим така непримітна, але бабуся дуже цінує її. Мені не дозволяють нею гратися, щоб не пошкодити. Вона у нас як пам'ять.
Я теж люблю саморобні іграшки.
А у мого тата залишилися деталі конструктора. Але зараз цікавіші конструктори роблять. Коли мої батьки були дітьми, було вже багато цікавих іграшок. У мого тата була колекція резинових змій та павуків, і він лякав ними дівчат.
До речі, її зараз можна купити. Дякую за ідею.
Мої батьки гралися на вулиці, у них була дуже велика компанія.
Так, мої кажуть, що багато спілкувалися і грали в різні ігри, а ми зараз тільки у гаджетах.
Можна об'єднати заняття, взяти телефон і піти на двір на лавочку.
А щоб була компанія, то поклич друзів.
Десь я вже таке бачив, ми з друзями таке робимо іноді. Збираємось у дворі цілою компанією і граємо в Roblox.
Ага, якщо є інтернет. <laughs>
Навчіть і мене так грати.
Говорила, балакала, сіла і заплакала. Маловато інформації про іграшки, але ми зараз перевіримо, наскільки добре ви знаєте дитинство ваших батьків. Отож, починаємо гру. Розпочинає гру команда Денді на мінімалках. Перед вами зображення іграшки. Назвіть її, розкажіть про неї.
Це трохи схоже на картину по номерах, якби не трубочка. Це калейдоскоп. Дивишся в трубу, і там такі цікаві малюнки, там ще коліщатко можна повертати, і малюнок буде змінюватись.
Наступне питання теж вам. Подивіться уважно на зображення цієї іграшки і скажіть нам, що це.
Це паперові ляльки, на яких вдягають паперовий одяг, я сама таке вирізаю.
Наступне питання.
Яка іграшка зображена на фото?
Це якийсь губка Боб дев'яностих років.
На жаль, неправильна відповідь. Відповідає команда читачі думок.
Це іграшка, в якій треба, натискаючи на кнопку, зібрати усі кільця.
І це правильна відповідь, а читачі думок отримують аж десять балів. І їхнє наступне питання. Що зображено на фото?
Ця гра називається «П'ятнашки». Там треба пересовувати квадрати доти, поки ти не складеш правильний порядок цифр.
І це правильна відповідь. п'ять балів знову читачам думок. І ще раз вам питання. Що зображено на фото?
Я не знаю.
Дуже шкода. А право відповіді переходить команді Тетіна Мінімалка. Прошу, ваша відповідь.
Це іграшкова швейна машинка. Можливо, на ній ще можна щось було пошити.
Молодці! Правильна відповідь приносить вам цілих десять балів. Наступне питання. Як називається ця іграшка?
О, це м'ячик Пригунезі, у мене теж такий є.
П'ять балів знову ваші, як і завдання. Розкажіть мені про цю іграшку.
Це якась іграшка, яка називається головоломка із родини Кубику Рубику.
І правда схожа, а команда Тетіна Мінімалка отримує знову п'ять балів. Залишилось питання для читачів думок, і подальший хід гри визначить нашого переможця. Отож, команда читачів думок, що зображено на фото?
Це йо-йо, такі іграшки можна і зараз купити.
Молодці! Плюс п'ять балів. Наступне зображення.
Ця пружинка називається слінки або крокуюча пружинка, але вона так заплутується, що доводиться купляти нову.
Згодна на сто відсотків, бо це правильна відповідь і плюс п'ять балів вам в скарбничку. І останнє питання. Як називається іграшка з фото?
Такі маленькі, я думаю, що це іграшки з кіндер-сюрпризу, але зараз такі не попадаються.
Так, на жаль, не попадаються такі іграшки в кіндер-сюрпризах. І ще п'ять балів команді читачі думок за правильну відповідь. Дуже сильні команди сьогодні грали в другому раунді, але виграли обидві.
До фіналу нашого шоу залишилось зовсім трішки. Хто ж буде переможцем? Слідкуйте за нами і побачите. А я, Єлизавета Нечипоренко, прощаюсь з вами. Але ненадовго. Слухайтесь маму, їжте кашу і любіть Україну. На все добре, друзі. Бережіть себе.